Усім привіт, мої малята! Я дуже рада вас вітати! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати йогу. Але йога незвичайна, вона казкова. Але про це я вам повідомлю пізніше, розкажу про неї. А зараз я хочу, щоб ми з вами зробили маленьку-маленьку ось таку зарядочку, розминочку. Тож сідайте зручніше, вирівнюйте свої спинки, ручки кладіть на колінця і почнемо. Перша вправа наша буде це нахили тулубу голови в сторони. Починаємо. Раз, два. Тепер в іншу сторону. Раз, два. Раз, два. Нахиляємо. Два. Раз, два. І ще разочок. Раз, два. Тепер нахиляємо голівоньку вперед та назад. Вперед. Два. Назад. Три. Ще раз вперед. Нахилили два. Назад. Три. Ще разочок. Раз, два і три. Закінчили вправу. Наступна вправа, яку ми з вами будемо робити, це нахили тулуба в сторони. Сідаємо зручніше, так. Ручку перехиляємо за голівку. Ось так і тягнемось. Ось так за ручкою тягнемось. Два. Вихідне положення в іншу сторону тягнемось. Раз, два. Ще разочок. Раз, потягнулись. Два. І ще. Раз. Два. Молодці. І остання вправа, яку ми з вами будемо робити, це вправа нам вже дуже знайома, яка називається метелик. Сідаємо зручніше. Ось так. Ніжки складаємо. П'яточку до п'яточки, носочок до носочка. Ось так обхвачуємо носочки наші руками, сідаємо ближче. Ось так. І починає наш метелик ось так літати. Підіймайте свої крильця. Так, високо-високо. Не забуваємо дихати носиком. І тримати спинки рівними.
Молодці. Склали ніжки ось так хрест-навхрест. Зробили а, зручну позу. А зараз ми з вами будемо відновлювати дихання. Ручки кладемо на животик, носиком набираємо повітря і ротиком видихаємо. Чуєте, як наш животик спускає повітря? Вдих і видих. Вдих, видих. Ще разочок вдих і видих. Молодці, малята. А зараз я вам пропоную послухати. А для того, щоб нам з вами вивчити першу позу з йоги, нам треба послухати дуже-дуже цікаву казочку. Тож сідайте зручніше і слухайте. В одному лісі жило велике та дуже гарне дерево. Навколо нього було багато дерев сусідів, і кожен сусід був особливий, не схожий на іншого. Один мав пишну корону зеленого листя, в іншого пухнасті гілочки з бархатистими шишками, а третій був малий на зріст і жив у приємній і прохолодній тіні, тіні сусіда велетня з могучим стволом. Дерева жили дружньо, завжди охоче відгукувалися шелестом на розмову з братиком вітром. Бралися за руки, щоб допомогти білочкам-господаркам перебратися з гілки на інший кінець лісу, коли ті поспішали робити запаси на зиму. Дбайливо вкривали від дощу та снігу гнізда птахів та нірки маленьких звірят. Якось в ліс на прогулянку прийшов хлопчик. Йому дуже сподобалось дерево. Він підійшов привітатися.
Доброго дня, дерево, яке ж ти гарне.
Доброго дня, малюку, відповіло дерево. Розкажи, яке я?
А хіба ти не знаєш і сам, яке ти велике і високе, здивувався хлопчик.
Ні, я ніколи не бачив себе збоку, адже у лісі не буває дзеркал, сказало дерево.
Ну, тоді я розповім тобі, яке ти. У тебе дуже міцне коріння. Ти так міцно тримаєшся ним за землю, що я навіть не зможу змусити тебе похитнутися. А який в тебе широкий стовбур. Мені для того, щоб тебе обійняти, доведеться покликати усіх своїх друзів.
А ще ти дуже високий. Мені ще треба вирости, щоб дотягнутися до твоїх нижніх гілочок. І в тебе так багато листків, що мені не просто порахувати їх, навіть коли я виросту і піду до школи. Ось яке ти дерево. Мені б так хотілося бути таким сильним і великим.
А що б ти почав робити, якби став таким сильним і великим, як дерево?
Я б обов'язково допомагав тим, хто поки що не так виріс. Ти ж знаєш, як це здорово допомагати іншим.
А хочеш, я навчу тебе стати схожим на мене, щоб ти міг допомагати іншим, сказало дерево.
А хіба таке можливо? Радісно вигукнув хлопчик.
Звичайно, посміхнулося дерево. Ось що тобі потрібно зробити. Встань на праву ногу, а ліву ногу зігни у коліні і направ у бік. Постав стопу зігнутої ноги на стегно правої ноги і стій міцно і впевнено. Правою ногою тримайся за землю так само, як я тримаю своїм корінням. Склади долоні разом і підніми руки високо вгору. Тягнись руками до сонечка, так само, як я тягнувся своїми гілочками до них. А тепер спробуй змінити положення ніг навпаки. Стань на ліву ногу, а праву ногу зігни у коліні і спрямуй її у бік. Постав стопу зігнутої ноги на стегно прямої ноги. Склади долоні разом і підніми руки високо вгору. Молодець! В тебе виходить чудово.
Як же чудово, я став дуже схожий на тебе, зрадів хлопчик.
Я зараз відкрию тобі один секрет. Дуже важливий секрет, сказало дерево. Зовсім не важливо, якого ти зросту і скільки в тебе сили допомагати іншим ти можеш завжди. Адже найголовніше, щоб великими були серце і душа. Саме вони творять добро.
Сьогодні ми з вами вивчили першу позу йоги, яка називається дерево. Я сподіваюся, що ви всі повторили цю вправу, дослухали казочку до кінця. А зараз я вам кажу, бувайте, до нових зустрічей!